Підскажіть, будь ласка, маю просрочку по кредиту від початку війни. Я, як зрозумів, банк залучив колекторів, які подали позов до суду. Позивач – Європейська агенція з повернення боргів. Підскажіть, будь ласка, що це за організація і які можуть бути наслідки за неявку в суд? Не маю можливості з'явитись туди. Буду дуже вдячний. Мирного неба. Європейська агенція з повернення боргів – це колекторська організація, яка викуповує кредити, в кавичках викуповує. Їм начхать, там у банка купляють чи у мікрокредитної організації. А на рахунок, що буде за неявку в суд, вам не за це треба хвилюватися. Вам треба хвилюватися, як захищати свої законні права і інтереси. Я тільки що показував. Тут тіло кредиту 12 тисяч, а Європейська агенція подала позов на 40 тисяч 656 гривень. От, і, ну, явитесь ви в суд чи не явитесь. Вам потрібно знайти юриста, бо якщо ви запитуєте таке, ви самі з цим не справитесь. Юрист вам напише відзив на позовну заяву. Можливо, напише якісь додаткові клопотання. І напише клопотання про розгляд справи без вашої участі. Будь ласка, не являйтеся. Ну, тут аж вам нічого не буде, ви не повинні туди являтися. Ну, як не повинні? Ви повинні, але, ну, якоїсь відповідальності за це немає. А от якщо ви не покажете суду свою лінію захисту, тоді може бути проблема. От така. Ну, тобто суд не бачить лінії захисту, суд диспозитивний, він не стає ні на яку сторону. Нема лінії захисту, значить, ви згідні з позовними вимогами, от і все, у вас там теж, скоріш всього, тіло кредиту там 10 тисяч, позов на 30 тисяч. Ну, треба про захист думати, а не про явку в суд. І ще про Європейську агенцію з повернення боргів. Багато позовів вони скупляють одна людина, і вони по цій людині скупляють по максимуму кредитів. Тобто в якомусь там тому самому, я так, ну, Манівео, Містер Кеш, там Сісілоун, і скупляють 3-4 кредита і подають позов на всі ці 3-4 кредита. І там, як правило, суми по кредиту 2, 3, 5 тисяч, ну рідко 10 тисяч. І 4 кредита із сумою, із тілом, точніше, кредиту, там, ну, там, скажімо, 20 тисяч. Так вони подають позов на 70, на 80. Через що я кажу, треба дуже бути з ними обережними і моніторити список судових справ.